Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you
Земля. Рідний світ людей і центр усієї людської діяльності в колонізованому космосі. Як би далеко люди не зайшли, колонізуючи інші планети і їх супутники, завжди знайдеться привід для конфлікту, розподілу ресурсів і територій. Сьогодні пропонуємо зануритись в досить живу історію мертвого космосу, розглянувши кризи і конфлікти у всесвіті гри. Ви на каналі ҐЛІТЧ, і перш ніж розпочати, не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Погнали! Конфлікт у Беринговому морі. Історія Землі та її колонії у всесвіті мертвого космосу загалом уривчаста. Хоча у франшизі згадується низка історичних подій, які допомагають у формуванні цілісної хронології. Хоча точне наближення подій, що відбулись після 21 століття на Землі, неможливо встановити через відсутність точних прив'язок до часу, відомо, що кризи соціального та військового порядку відбулись за десятиліття чи століття до вилучення обеліска Триана Егіді 7. Конкретні причини конфлікту у Беринговому морі невідомі, однак, судячи з географічного положення Берингового і Карського морів, реальним контекстом конфлікту була потенційна регіональна війна між США і Ерефією. Ця можливість була додатково підтверджена сучасною історією політичною напругою між двома країнами під час і після Холодної війни. Під час конфлікту американське вантажне судно начебто незаконно зайшло на територію Росії в Карському морі, в результаті чого його екіпаж був захоплений і взятий у заручники військовими силами Ерефії. Подальша реакція Америки на кризу із захопленням заручників у Карському морі призвела до війни, відомої як Друга битва в Беринговому морі. Криза із захопленням заручників у Карському морі вважається першою подією Другої битви в Беринговому морі, однак точний результат конфлікту невідомий. Екологічний колапс. Глобальне потепління стало головною проблемою людства всередині ХХ століття. Саме тоді було зареєстровано перше підвищення температури в земній атмосфері. Тож тепер, у розпал технологічного прогресу та промислової модернізації, екологічні проблеми безжально вдарили по забрудненій землі. Епідемія глобального потепління була епохою значного кліматичного дисбалансу, спричиненого головним чином діяльністю людини. У цю епоху чисельні міста, такі як Венеція та Нью-Йорк, були затоплені і зруйновані підвищенням рівня океану. Також це негативно вплинуло і на внутрішні міста, коли мільярди кліматичних біженців почали переїжджати та оселятись в регіонах із уже великою кількістю населення, збільшуючи забруднення та продовжуючи процес руйнування навколишнього середовища.
Нагрівання океанів також сприяло утворенню більших, потужніших штормів, з яких сумнозвісний ураган Трійці, що став причиною найсильніших руйнацій в регіоні Мексиканської затоки. Потенційні наслідки кризи глобального потепління варіюються від катастрофічної втрати силової і економічної стабільності, оскільки ключові економічні центри, такі як Нью-Йорк, Гонконг та інші міста, було зруйновано водою, до значних демографічних змін у структурі населення країни. Ймовірно, саме ця криза спонукала міжнародну спільноту створити скоординовану глобальну агенцію для покращення управління і надання допомоги після катастрофи, що потенційно призвело до створення суверенних колоній, які були попередниками колоніального альянсу уряду Землі і проіснували до початку 24 століття. Громадянська війна. Громадянська війна або сецесійна війна за відокремлення – це військовий конфлікт, який точився приблизно на початку 24 століття між прихильниками відокремлення, сепаратистами, які прагнули сформувати орієнтований на землю уряд, і суверенними колоніями. Точна тривалість конфлікту невідома, але колонії висіли на волосині до 2311 року, страждаючи від зменшення ресурсів і громадської підтримки військових зусиль. Зазнаючи постійного браку ресурсів, суверенні колонії поступово програвали війну. Рада СК шукала шляхи розв'язання кризи, що в їх баченні виглядало як використання практично невичерпної енергії, створюваної обелісками. Дослідження показали, що обеліски ретранслюють сигнал з глибокого космосу, джерелом якого виявилась планета Тау Валантіс. Суверенні колонії розпочали таємну галактичну експедицію, направивши значну кількість кораблів, людей і матеріальних засобів, щоб розгадати таємницю обелісків. Експедиція включала елементи зі збройних сил суверенних колоній, які мали досвід боротьби проти сепаратистів під час заворушень на землі, 163-й штурмовий підрозділ, рейдерів на лінії постачання, знамениті мародери 401 дивізія та сили відділу спеціальних операцій ЮН-14 з великою кількістю призовників і строковиків. Прибувши до системи, учасники експедиції висадились на планеті та розпочали археологічні розкопки. Результати досліджень вражали. Вчені виявили сліди амфібійної розумної раси, що вимерла, але створила свою цивілізацію, рівну або навіть перевершуючу людську. Ця раса також виявила обеліски і використовувала їх для своїх потреб, але незабаром загинула через той самий згубний вплив обелісків на живі організми. Перебувавши мільйони років у сні, обеліски знову активізувалися, впливаючи тепер на людей. Почастішали випадки погіршення стану здоров'я, з'явились прояви насильства та вбивств, з'явилися постійні супутники зараження – некроморфи. Якоїсь миті втрати експедиції перевищили всі розумні межі, і ця експедиція стала посмертним дзвоном колоній. Генерал Мехат вважав цю місію провалено, і людство стоїть перед більш небезпечною загрозою – поширенням інопланетної форми життя, яка може призвести до вимирання всіх людей. Щоб не допустити цього, він наказує активувати сценарій 5.
Отримавши звіти про останнє відкриття доктора Сераноса, а також у світлі останніх подій на випробувальних обеліскових майданчиках, Рада вирішила застосувати сценарій 5. Те, що ми колись вважали врятує нас від вимирання, лише прискорить його. Все про обеліски, усі досягнення, усі копії, навіть чорний обеліск, мають бути назавжди поховані. Усі майданчики підлягають закриттю. Усі задіяні планети мають бути занесені в чорний список. Усі, хто бере участь у програмі обелісків, від Аспера до Егіди 7 і Тау Валантіс, мають бути страчені. Ми розуміємо, що це фактично зведе на нівець нашу здатність вести війну проти сепаратистів. Вони без сумніву візьмуть владу та сформують земний уряд у вакуумі, який ми залишимо. Але щоб врятувати майбутнє людства, це має статися. Якщо одна людина, корабель чи клаптик паперу виживе та потрапить до їхніх рук, епідемія почнеться знову, і наша жертва буде марною. Я знаю, що можу розраховувати на вас у виконанні цих наказів. Було приємно працювати з вами. Хай живуть колонії. Сценарій 5 передбачав повне вилучення даних та ліквідацію всіх причасних до проєкту з дослідження обелісків. Масштаби чисток звели на нівець здатність колоній вести війну, що швидко призвело до перемоги сепаратистів і заснування колоніального альянсу уряду Землі, централізований уряд із землею в основі. Ресурсна криза. Колоніальне процвітання, здається, було недовгим. Незважаючи на впевненість уряду Землі в здатності зберігати її колонії, ресурси в колоніях теж почали вичерпуватись. В результаті вікові пороки військового конфлікту вторглись в колоніальний простір через широкомасштабні війни за ресурси, які відбувались за кілька років до подій першої частини «Мертвого космосу». Конфлікт вівся між чисельними урядовими, незалежними, піратськими та таємними угрупуваннями через ту невеличку кількість ресурсів, що залишились в колоніях. Проте зменшення природних ресурсів було змінено революційним технологічним проривом, спричиненим появою кораблів класу «Планетний патрач». Планетний патрач – це термін, який використовується для опису процесу видобутку ресурсів з планет і випадків, коли планету було буквально випатрано і розірвано на частини під час процесу. Першим кроком потрощіння є визначення планети за допомогою обширних зйомок, яка багата бажаними мінералами та рудами. Після того, як це зроблено, створюється колонія у формі кільця навколо ділянки діаметром близько кілометра і монтуються силові гравітаційні троси, когерентні промені енергії, які здатні зафіксувати об'єкт та утримувати його. Після готовності тросів на борту колонії та кораблю класу «Планетний патрач», який знаходиться на орбіті, використовуються, щоб відколоти масивну ділянку породи, яку витягують в космос і доставляють всередину корабля, де її розколюють та вивчають вміст руди.
До речі, корабель USG Ішимура, що належить Concordance Extraction Corporation, був першим і найбільшим з планетних потрачів. Першу операцію з потрощіння планети було успішно завершено в сонячній системі на Титані, одному з супутників Сатурна. Роботи велись, поки супутник майже не зник. Залишки місяця стануть основою для станції Титан, збудованої урядом Землі. За 11 років до катастрофічних подій на Егіді-7 сталася аварія на шахтах, відома як катастрофа Ванта, котра призвела до розлому планети, крушіння трьох кораблів постачання та втрати колонії через збій гравітаційного тросу. З того часу CSC тісно співпрацювала з виробниками та проводила лекції з підготовки екіпажу, щоб гарантувати, що катастрофа такого масштабу більш ніколи не повториться. На момент катастрофи на Егіді-7 CSC володіла щонайменше 5 планетними потрачами. Саме Ішимуру відправили провести незаконну операцію з видобутку корисних копалин у системі Лебедя, заснувавши колонію на Егіді-7, де було здійснено потрощіння планети. Спалах некроморфів у результаті відкриття червоного обеліска на поверхні планети і згодом перенесення на борт самого корабля вбили майже всіх на кораблі та в колонії. Після того, як вибух електромагнітного випромінювання обеліска вимкнув низку важливих гравітаційних зв'язків, що утримували ділянку видобутої породи, і вона впала назад на планету, знищивши заразу та майже знищивши планету, яка, залишаючись нестабільною, вибухнула через деякий час. Виведення з експлуатації та остаточне знищення корабля Ішимура, а також розголос катастрофи на Егіді-7 призвели до того, що потрощіння планет втратило довіру як бізнес, і як наслідок різко зросла безробітиця. Хвилювання на Марсі. Бунти за незалежність Марса стали серією насильницьких змагань, розпочатих у столиці Марса – Марс Капіта. Марсіанські революціонери закликали до незалежності від уряду Землі. Завдяки процвітаючим самоокупним промисловим підприємствам, військовій інфраструктурі та цивільним установам, Марс здавався більш ніж придатним середовищем для рухів за незалежність. За кілька років до подій на Егіді-7 у Марс-Капіті стався масовий бунт. Місцева влада направила сили безпеки разом із спеціальними моторизованими та інженерними ескадриллями, щоб відновити порядок у столиці, лише для того, щоб почалась жорстока битва, у якій загинули тисячі бунтівників і поліцейських. Проте заворушення спровокували революцію та забезпечили в столиці створення нової адміністрації, очевидно засновану на більш ідеалістичній політиці. Повстання унітологів. Це конфлікт між урядом Землі і екстремістськими угрупуваннями унітологів, релігійних фанатиків, такими як, наприклад, войовнича секта Коло.
Обеліски, стовп релігії унітологів, використовувався урядом Землі для генерування, здавалося б, нескінченної енергії, але це вважалось єретичними діями. Некроморфи розглядаються як божественні знаряддя і є істотами, створеними обелісками, і вважаються унітологами доказом того, що обеліск може принести вічне життя. Тому незабаром унітологи починають свою кампанію, щоб звільнити всі обеліски з-під контролю Землі. Після аварії на станції «Титан» у 2511 році уряд зазнав серйозних потрясінь у своїй інфраструктурі. Протягом наступних 3 років зусилля послідовників унітології послабили армію уряду. Угрупування унітологів Кола на чолі з Джейкобом Даніком відіграло значну роль у повстанській кампанії проти Землі. Їх віра в те, що експерименти над обелісками були святотатством, враховуючи очевидний кінець людського існування, унітологи почали атакувати тестові обеліскові майданчики. Нездатність уряду Землі стримувати унітологів стала очевидною для громадськості. Принаймні 5 колоній, включаючи Уксор, де також був обелісковий майданчик, понурились в темряву протягом 16 днів. Однак уряд Землі відмовився визнавати серйозність ситуації. Наступна атака відбулась на колонію Нові Горизонти на місяці. До 2514 року структура уряду Землі виходить з ладу, і їхній статус серед населення впав. Навіть незважаючи на те, що є кілька захисників, у тому числі Земля, які продовжують підтримувати державний істеблішмент, загальне міжзоряне населення стало надзвичайно проти правління уряду. Після смерті Джейкоба Даніка на Тау Валантіс Кола нібито розпалась, вилучивши з конфлікту могутню та впливову фракцію. Вторгнення кривавих місяців. Побратими місяці, яких іноді називають братами-супутниками та кривавими місяцями, є гігантськими некроморфами, що переміщуються у космосі і є джерелом сигналу обеліска. Вони є результатом події конвергенції, тобто становлення єдиною сутністю або становлення одним цілим, та вважаються завершальною стадією життєвого циклу некроморфа. Завдяки своїй програмі криваві місяці є центральними антагоністами франшизи Dead Space. Під час подій на Тау Валантіс Айзек Кларк дізнався, що основним джерелом сигналу, який випромінюють обеліски, був неповний місяць, що обертався навколо планети. Він зрозумів, що якщо місяць буде звільнено, будь-яке місце в галактиці з активним обеліском миттєво стане мішенню для асиміляції. Якби місяць завершив конвергенцію, він розбудив би інших братів-супутників, які тоді встановили б місце знаходження кожного основного джерела людського життя у відомому всесвіті. Айзек і Карвер також дізнались, що машина чужих насправді була розроблена, щоб знищити місяць Тау Валантіс, врізавши його в саму планету. Але ця функція ніколи не використовувалась раніше. Їм вдалося змінити конфігурацію машини, убивши місяць Тау Валантіс і спричинивши припинення трансляції всіх обелісків у людському просторі, що принаймні тимчасово поклало край небезпеці для галактики.
На жаль, хоча місяць Тау Валантіс був неповним, після пробудження йому якимось чином вдалося зв'язатись з іншими супутниками-братами. Після його знищення вони прокинулись і почали сходитись до Землі, яка була найближчим джерелом людського життя в галактиці. Прибувши на Землю, Айзек і Карвер спробували зв'язатись з владою через кілька каналів, щоб передати про небезпеку. Та відповіді не послідувало. Після кількох спроб в передачі почулось булькання та гарчання багатьох некроморфів. А тоді з іншого боку Землі показались криваві місяці, які вже нишпорили поверхнею планети своїми щупальцями. На сьогодні це всі цікаві події, які ми хотіли розповісти. Та якщо ви знаєте про інші конфлікти чи війни у всесвіті мертвого космосу, го в коментарі, де також можна обговорити цікавості сьогоднішньої теми. А якщо ви не підписались на канал і не поставили вподобайку, зробіть це зараз, щоб не пропустити нові цікаві ігрові історії українською. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання!